Урок дев'ятнадцять. Past Perfect Continuous. Прочитайте та прослухайте наступні слова та словосполучення. Потім протягом кількох хвилин опрацюйте лексику самостійно. Try – пробувати. Find – знаходити. Suitable – підхожий. Play ice hockey – грати в хокей. Go skiing – кататися на лижах. Decide – вирішити. Do aerobics – займатися аеробікою. Weight training – силове тренування. Take up – братися за. Give up – кидати справу. Boxing – бокс. Injure – пошкодити. Shoulder – плече. Swimming – плавання. Athletics – атлетика. Motor racing – автоперегони. Join a sport club – вступити до спортивного клубу. Hip – стегно. Team – команда. Support – підтримувати, вболівати. Favorite – улюблений. Lose – програти. Tournament – турнір. Get disappointed – розчаруватися. Indoors – в приміщенні. Outdoors – на вулиці. Exercise – займатися. Gym – спортивний зал. Get fit – набути форми. Enjoy – отримувати задоволення. Extreme – екстремальний. Do rock climbing – займатися альпінізмом. Mountains – гори. Під час паузи перекладіть слова з англійської мови. Прослухайте правильний варіант. Try – пробувати. Find – знаходити. Suitable – підхожий. Play ice hockey – грати в хокей. Go skiing – кататися на лижах. Decide – вирішити. Do aerobics – займатися аеробікою. Weight training – силове тренування. Take up – братися за. Give up – кидати справу. Boxing – бокс. Injure – пошкодити. Shoulder – плече. Swimming – плавання. Athletics – атлетика. Motor racing – автоперегони.
Join a sport club. Вступити до спортивного клубу. Hip. Стегно. Team. Команда. Support. Підтримувати, вболівати. Favorite. Улюблений. Lose. Програти. Tournament. Турнір. Get disappointed. Розчаруватися. Indoors. В приміщенні. Outdoors. На вулиці. Exercise. Займатися. Gym. Спортивний зал. Get fit. Набути форми. Enjoy. Отримувати задоволення. Extreme. Екстремальний. Do rock climbing. Займатися альпінізмом. Mountains. Гори. Під час паузи перекладіть слова з української мови. Прослухайте правильний варіант. Пробувати. Try. Знаходити. Find. Підхожий. Suitable. Грати в хокей. Play ice hockey. Кататися на лижах. Go skiing. Вирішити. Decide. Займатися аеробікою. Do aerobics. Силове тренування. Weight training. Братися за. Take up. Кидати справу. Give up. Box. Boxing. Пошкодити. Injure. Плече. Shoulder. Плавання. Swimming. Атлетика. Athletics. Автоперегони. Motor racing. Вступити до спортивного клубу. Join a sport club. Стегно. Hip. Команда. Team. Підтримувати, вболівати. Support. Улюблений. Favorite. Програти. Lose. Турнір. Tournament. Розчаруватися. Get disappointed. В приміщенні. Indoors. На вулиці. Outdoors. Займатися.
Exercise – спортивний зал. Gym – набути форми. Get fit – отримувати задоволення. Enjoy – екстремальний. Extreme – займатися альпінізмом. Do rock climbing – гори. Mountains. Прочитайте та прослухайте правило. Past Perfect Continuous утворюється за допомогою допоміжного дієслова to be у формі Past Perfect had been та смислового дієслова із закінченням ing. I had been working, they had been working. Past Perfect Continuous використовується для вираження тривалої дії у минулому, що почалася раніше іншої минулої дії, вираженої в Past Perfect, в Past Simple, і що ще відбувалося в момент її вчинення. Past Perfect Continuous використовується, коли зазначається період, протягом якого дія відбувалася, тобто з такими позначеннями часу, як for, when. For example, I had been working for a long time when my brother came. Я вже довго працював, коли прийшов мій брат. It had been raining for two hours when I left home. Дощ йшов вже дві години, коли я вийшов із дому. I had been working. I had not been working. Had I been working? Where had I been working? Who had been working? He, she, it had been working. He had not been working. Had he been working? Where had he been working? Who had been working? We had been working. We had not been working. Had we been working? Where had we been working? Who had been working? You had been working. You had not been working. Had you been working? Where had you been working? Who had been working? They had been working. They had not been working. Had they been working? Where had they been working? Who had been working? Прочитайте та прослухайте речення. I had been trying lots of sports for many years when I found a suitable sport for myself. Я пробував багато видів спорту протягом багатьох років, коли я знайшов підхожий вид спорту для себе.
I had been playing ice hockey for all my school years when I decided to go skiing. Я грав у хокей усі мої шкільні роки, коли я вирішив зайнятися лижами. I had been doing aerobics for three months when I took up weight training. Я займався аеробікою три місяці, коли я взявся за силові тренування. I had been boxing for a year when I gave it up because I had injured my shoulder. Я займався боксом рік, коли я кинув його, тому що пошкодив плече. I had been swimming for a couple of years when I started to do athletics. Я плавав кілька років, коли я почав займатися атлетикою. I had even been motor racing for half a year and had joined a sport club. Я навіть займався автоперегонами півроку і вступив у спортивний клуб. When I fell from the bike and injured my hip. Коли я впав з мотоцикла і пошкодив стегно. I had been supporting my favorite football team for ages. Я вболівав за свою улюблену команду цілу вічність. When I got disappointed in them. Коли я розчарувався в них. Because they lost all tournaments last year. Оскільки вони програли усі турніри минулого року. I had been exercising indoors and outdoor sports for years. Я займався спортом у приміщенні та на свіжому повітрі роками. When I decided to go to the gym just to get fit. Коли я вирішив піти до спортивної зали, щоб просто тримати себе у формі. And I enjoy it. І мені це подобається. When I want something extreme, I go rock climbing with my friends. Коли мені хочеться чогось екстремального, я займаюся альпінізмом із друзями. Questions and answers. Питання та відповіді. How long had you been trying various sports when you found a suitable sport for yourself? For many years. Як довго ви пробували різні види спорту, коли ви знайшли підхожий спорт для себе? Багато років. What had you been doing when you decided to go skiing? Чим ви займалися, коли вирішили зайнятися лижами? I'd been playing ice hockey. Я грав у хокей.
Had you been doing aerobics for a long time when you took up weight training? Only for three months. Ви довго займалися аеробікою, коли взялися за силові тренування? Тільки три місяці. How long had you been motor racing when you gave it up? For half a year. Як довго ви займалися автоперегонами, коли ви кинули їх? Півроку. Під час паузи перекладіть речення з англійської мови. Прослухайте правильний варіант. I had been trying lots of sports for many years when I found a suitable sport for myself. Я пробував багато видів спорту протягом багатьох років, коли я знайшов підхожий вид спорту для себе. I had been playing ice hockey for all my school years when I decided to go skiing. Я грав у хокей усі мої шкільні роки, коли я вирішив зайнятися лижами. I had been doing aerobics for three months when I took up weight training. Я займався аеробікою три місяці, коли я взявся за силові тренування. I had been boxing for a year when I gave up because I had injured my shoulder. Я займався боксом рік, коли я кинув його, тому що пошкодив плече. I had been swimming for a couple of years when I started to do athletics. Я плавав кілька років, коли я почав займатися атлетикою. I had even been motor racing for half a year and had joined a sport club. Я навіть займався автоперегонами півроку і вступив у спортивний клуб. When I fell from the bike and injured my hip. Коли я впав із мотоцикла та пошкодив стегно. I had been supporting my favorite football team for ages when I got disappointed in them. Я вболівав за свою улюблену команду цілу вічність, коли я розчарувався в них. Because they lost all tournaments last year. Оскільки вони програли усі турніри минулого року. I had been exercising indoors and outdoor sports for years.
Я займався спортом у приміщенні та на свіжому повітрі роками. When I decided to go to the gym just to get fit. Коли я вирішив піти до спортивної зали, щоб просто тримати себе у формі. And I enjoy it. І мені це подобається. When I want something extreme, I go rock climbing with my friends. Коли мені хочеться чогось екстремального, я займаюся альпінізмом із друзями. Questions and answers. Питання та відповіді. How long had you been trying various sports when you found a suitable sport for yourself? For many years. Як довго ви пробували різні види спорту, коли ви знайшли підхожий спорт для себе? Багато років. What had you been doing when you decided to go skiing? Чим ви займалися, коли вирішили займатися лижами? I'd been playing ice hockey. Я грав у хокей. Had you been doing aerobics for a long time when you took up weight training? Only for three months. Ви довго займалися аеробікою, коли взялися за силові тренування? Тільки три місяці. How long had you been motor racing when you gave it up? For half a year. Як довго ви займалися автоперегонами, коли ви кинули їх? Півроку. Під час паузи перекладіть речення з української мови. Прослухайте правильний варіант. Я пробував багато видів спорту протягом багатьох років, коли я знайшов підхожий вид спорту для себе. I had been trying lots of sports for many years when I found a suitable sport for myself. Я грав у хокей усі мої шкільні роки, коли я вирішив зайнятися лижами. I had been playing ice hockey for all my school years when I decided to go skiing. Я займався аеробікою три місяці, коли я взявся за силові тренування.
I had been doing aerobics for three months when I took up weight training. Я займався боксом рік, коли я кинув його, тому що пошкодив плече. I had been boxing for a year when I gave it up because I had injured my shoulder. Я плавав кілька років, коли я почав займатися атлетикою. I had been swimming for a couple of years when I started to do athletics. Я навіть займався автоперегонами півроку і вступив у спортивний клуб. I had even been motor racing for half a year and had joined a sport club, коли я впав з мотоцикла та пошкодив стегно. When I fell from the bike and injured my hip. Я вболівав за свою улюблену команду цілу вічність, коли я розчарувався в них. I had been supporting my favorite football team for ages when I got disappointed in them, оскільки вони програли усі турніри минулого року. Because they lost all tournaments last year. Я займався спортом у приміщенні та на свіжому повітрі роками. I had been exercising indoors and outdoor sports for years, коли я вирішив піти у спортивний зал, щоб просто тримати себе у формі. When I decided to go to the gym just to get fit. І мені це подобається. And I enjoy it. Коли мені хочеться чогось екстремального, я займаюся альпінізмом із друзями. When I want something extreme, I go rock climbing with my friends. Питання та відповіді. Questions and answers. Як довго ви пробували різні види спорту, коли ви знайшли підхожий спорт для себе? Багато років?
How long had you been trying various sports when you found a suitable sport for yourself? For many years. Чим ви займалися, коли вирішили зайнятися лижами? What had you been doing when you decided to go skiing? Я грав у хокей. I'd been playing ice hockey. Ви довго займалися аеробікою, коли взялися за силові тренування? Тільки три місяці. Had you been doing aerobics for a long time when you took up weight training? Only for three months. Як довго ви займалися автоперегонами, коли ви кинули їх? Півроку. How long had you been motor racing when you gave it up? For half a year.